шістсот двадцять шість кілометрів запас ходу, автомобіль заряджений на дев'яносто три відсотки. Це прям, я рахую, досить-досить круто, друзі, дивіться. Ось така Kia. Kia E V дев'ять. Семимісна. Є в нас, до речі, вона по наявності в місті Волочиськ, тільки що проїхався на цьому автомобілі. Ну, везе він прям, ну, досить-досить круто, досить приємно. Комплектація класна. Автомобіль у нас семимісний. Ось такий автомобільчик є в продажі в місті Волочиськ. Він був придбаний зі Штатів. Так, тут у нас він код, кого цікавить. Кого цікавить, друзі, посилання, не посилання, а номер телефону власника залишу в описі до відео. Телефонуйте. Ну, емоції в мене від цього автомобіля досить круті. Запас ходу крутий, везе, везе досить гарно. Ось така пуля. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, розмовляйте з людиною, надасть вам повну інформацію по автомобілі, поторгуєтесь, можливо, щось собі трошки, і можете придбати ось таку класну, класну, класну машинку. Всім гарного дня!